Вітаю, малята! Пропонуємо вам декілька варіантів ігор з піском. Торкніться пісочку руками та розкажіть про свої відчуття. Ковзайте долонями по поверхні, виконуючи зигзагоподібні рухи, змійкою та будь-які інші. Робіть це долонями, пальцями, поставивши долоню на ребро. Занурюйте руки в пісок та спостерігайте за ним. Досліджуйте його за допомогою різних рухів. Зробіть відбитки кулачків, створюйте химерні візерунки та дивовижні сліди. Придумайте, кому вони можуть належати. Придумайте власні способи малювання на піску за допомогою підручних матеріалів. Наприклад, кулькою можна намалювати квітку або долонькою їжачка. Вивчайте цифри та букви за допомогою пісочку. Це дуже легко та цікаво. Спробуйте. Виконуйте за вказівкою. Лівий верхній кут, правий верхній кут, лівий нижній кут, правий нижній кут. А тепер одночасно обома руками наберіть пісочок у чашечку. Перевірте, чи легко він сиплеться через лійку. А тепер розкажіть, як ще ви граєте з піском.